Такий щасливий день. Розвіялась ранішня мла. Я працював на городі. Колібрі зависало над квітом капріфоліуму. Не було на землі такої речі, яку я хотів би мати. Не знав нікого, кому варто було би позаздрити. Все погане, що було, я просто забув. Не соромився думати, що я був тим, ким я є. В тілі не відчував жодного болю. Випростовуючись, я бачив блакитне море і вітрила.